Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимось розклад на вашу долю. Що було, що є і що буде. Дивитись будемо сьогодні на оракулі. Сьогодні він попросився попрацювати. Він у нас, хто на каналі давно знає, що він часом працює на ритуалах. Я їх не часто роблю, але буває, роблю чистки. Да? Я використовую цю колоду, або коли дивимося магічний вплив. А сьогодні я хочу, щоб ми подивилися на оракулі розклад. Так, настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, а я буду починати. Ви повинні розуміти, що це загальний розклад, щось з вами резонує, щось не резонує. Це нормально, те, що вам сподобається, те, що ви захочете, ви можете приймати в своє життя. Що було? Що карти покажуть, що було? Якась заплутана ситуація, знаєте, ніби ви попали в якусь паутину, да? От сплели якісь такі сеті, да, в які ви попались. От що було? Ух, кармічні, да? Такі сіті кармічні. Ви знаєте, тут карти можуть показувати, що такий у вас складний по роду іде сюжет, да? Складна доля по роду, по-вашому, карти можуть показувати карму. Ну, хтось десь колись міг бути не дуже хорошим, да? Геть в далекому минулому, в четвертому поколінні могла бути нехороша людина. І все, і якби не везло вашому роду, не могли вирватися з якихось неприємностей. Ну, це, знаєте, ніби треба було пропрацювати. Ну, на жаль, так працює, да, що часто отримуємо карму роду, а не відповідь за свої поступки. Да? Буває, кажуть, звідки це ж воно йде, я хороша людина. Да? Ну, от, ви хороші, ви відпрацьовуєте карму, те, що було раніше. На жаль, так. Що було? Та що ж це таке? Дивіться, всі червоні карти тут в колоді є. Червоні і, бачите, рамка червона і біла. Червона, ну, буває пристрасні, теж цікаві карти, класні, але вони такі, значить, показують якусь напругу. Да? І тут карта мітла, віник, да, показує, що могли бути відьми в вашому роду. І могли якісь зробити нехороші ритуали. Да? І ссори якісь показується карта. Конфлікти не могли як порядок в своєму житті навести. Ось так мені іде.
Ну, це якесь геть далеке минуле. Це не вас мені зараз показують. Показують, чому, да, ви попали в ці сеті. То тому що в минулому сюди дивиться звіздочок, да, от що було. Як відпрацьовуєте чужі провини, чужі гріхи. Ну, давайте ще про вас що покажуть про минуле, що було. Ну, от, бачите, якась надія появилась. Можливо, робота з свічками. Да, світла вже карта пішла звіздочок, а потім робота з свічками, щось десь відпрацьовували, десь щось робили, якісь, можливо, ретріти робили, сова мудрість якась, да? Можливо, вам прийшло розуміння того, чому от причини наслідки в вашому житті відбуваються, що стало причиною. Також, дивіться, сова і свіча може говорити про те, що ви щось вивчили, ви самі ж володієте якоюсь силою, да, чимось займаєтесь. Теж можуть говорити. Ну, ви тут дуже світла людина. Дивіться, які на вас гарні карти падають. Можете бути водяної стихії по сонцю, місяцю чи по асценденту. Це скорпіон, риба або рак. І тут же і амазонка, ну сильна особистість. Ну, мені здається, що ви все-таки тут, те, що я вам сказала про дальнє минуле, ви десь щось знали вже. Можливо, десь самі щось робили, щось таке по картам, ніби якісь знання у вас про це були. От ви цей хрест несли, ви в курсі були, що є цей хрест, що ви відпрацьовуєте. Да? Дуже часто по цим картам можна побачити, там, наприклад, да, карта мітла може показати, що хтось в родині, я не знаю, як YouTube ставиться до слів чутливих, да? Ну, позбавлялись дітей, там, наприклад, да? Ну, вимушено чи не вимушено. І теж це тяжка карма вважається, вона передається. Ну, ви несли якусь тяжку дуже, боже мій, що ж за карти? Ага, вам не видно, я тут так показую, звіздочок, от розказую дуже гарно, а вам не видно карту. Дивіться, яка карта випала на звіздочок лягла. Хтось десь у вас мав якісь темні сили в родині, як ти крути. Ну, або на вас щось наслали. Ну, мені здається, що це все-таки ваша, да, ваша карма. От хтось мав нехороші сили і негарно щось зробив, і ви цей хрест несли. Я так думаю, що це три покоління тому, ви четверте покоління. На вас уже це все завершається. На вас це все закінчується. Я правильно розумію? Давайте ще подивимося, що карти на минуле покажуть. Хтось міг пити в родині. Ну, от бачите, карта серп зразу, і кінець, і обрубується це все. Могло прям, да, алкогольна залежність могла бути прям там декількох поколінь.
Праздник. Ну, от любили такі якісь влаштовувати на свята. Теж карти можуть показувати, що на комусь вплив був. І цей вплив був тому, що щось подарували на свято, коли випивали, да? Щось могли підділяти, щось подарувати. Вот, теж може бути. Магічний якийсь подарунок. Хтось міг дуже розізлитись на якомусь святі. Що тут? Стратегія. Ви знаєте, тут по картам, дивіться, варіантів декілька може бути. Можливо, ви щось таке вже зробили, да? Ви праздник показуєте, що ви звільнилися, серп, від цього, від цієї карми якимось откупом. Да? Но міг хтось вам колись принести щось в подарунок на свято, бо він не відкупався, могла людина відкупатися. Ну, не хотіла я магічний розклад робити, да? Але все одно повернула воно сюди. Давайте тоді дивитись, чи є на вас зараз щось, що карти покажуть. Можуть бути конфлікти з мужчинами або взагалі не ладиться з мужчинами. Ну, може не бути мужчини, да? От ніяк не складається. От що карти показують. Могли настраювати, що всі мужчини, да, сволочі в сім'ї. Ой. От як могло не складатись, ну, чи є на вас магічний вплив? Ви знаєте, карти показують, що може бути на вас, може на вашого мужчину. Дивіться, смерть до вас, що за карта? Можливо, рано мужчини уходили з життя. Складний розклад іде. На вас зараз це завершується? Ні. Ні. Знаєте, тут що карти показують, що, ну, ви зараз бачите ера інтернету, ви можете подивитися розклад і узнати, і допомогти собі. На вас може щось бути, якби передаватися по поколінням. Да? Хтось колись там на свято вам, я думаю, що може і не вам, на минулому, да? Щось подарували і з цим зробили откуп якийсь. І після цього почало не ладитись. В основному проблеми показані у мужчин вашого роду. Часто уходили рано з життя, любили випити, там, да, не могли себе реалізувати і так далі.
От як, да, по цій карті, в голові щось як у цих мужчин сиділо, поводились неадекватно. Ніби спочатку молоді там нормально, нормально, потім определённый возраст приходив, і вони як з ума сходили. Да. Коли вже возраст до 50 років, приблизно 50 років, 50-55 років, і мужчини, от щось з ними ставалося, да? Або якісь нещасні випадки, не дай Боже, там, да, або випивали і, ну, вже пили до такої степені, що вже не ставало. Ну, такі от карти. І це все якась ловушка. І це все якась карма, понімаєте? А що ж вам делать? Що ж вам робити в такій ситуації? Карти показують, що поки не очистились, да, якось, ну, з чоловіком як не розписуватись, да, хто ще не розписаний, що ж вам робити? В когось прям час підходить. Письмо, що ж це за письмо? А, можете написати, карти кажуть, у вас сильні мислі, сильна молитва, письмо, можете написати самостоятельно. Якийсь, типу, знаєте, як талісманчик, заговор. У вас, значить, теж сила є, да? У вас теж є способності. У вас теж є способності. І тут я теж говорила, да, що, можливо, ви якусь інформацію сова і свічка, що ви володієте якоюсь інформацією, ви володієте якоюсь силою, ви, можливо, працюєте з свічками, вмієте працювати. І буде сім'я збережена, дивіться. Може бути, що от вам це питання вже якось самі приходило в голову, да, що там чи підходить вік такий у вашого мужчини, чи ви от не можете знайти мужчину, боїтесь, що ви вийдете заміж, да, і вас буде чекати така сама доля, там, да, як по вашому роду іде. То карти кажуть, що ви тут вправі самі справитись. Да? Що нам тут допомагає? Свічка і заговор якийсь. Заговор можна писати вам тут самостійно, тому що у вас є на це свої вміння, свої знання. Ви можете десь пошукати в книгах, да, і щось своє зробити. І читати якийсь заговор для того, щоб цю енергетику погано зняти. Тому що ще є, от мені карти, да, показують, ще є.
Що зараз? Що зараз? Ну, от зараз якось і не клеїться, понімаєте? І ви боїтеся цієї якоїсь місії. Там ярость, тут месть. Ну, такі карти сложні йдуть. Не всім сьогоднішній, звісно, розклад підійде, але комусь може дуже зрезонувати. В кого от якось на волосинці ця сім'я знаходиться, чи хто дуже хоче і розуміє, що, ну, мати сім'ю, зберегти сім'ю, да, і розуміє, що, ну, просто так це не вийде, да, є такі великі страхи, то для вас цей дуже сильно розклад буде підходити. Ваші страхи, бачите, знову карта гробок – це карта страхів. Ще й закрита. Я відкрита, я закрита, тут закрита. Це означає, що плотно ваші страхи сидять, ви боїтесь, що будете одна. Ну, вам треба злетіти, да? От як перелетіти цей момент. Що зараз у вас? В когось трикутники можуть бути, да? Хтось хоче вирватися кудись, хтось хоче зі страхів. Тут ці трикутники можуть і страхи показувати, да? Що у вас тут як дві дівчинки соблазняють, як ці страхи соблазняють. Ага, страшно, страшно, там, да? Не будь щаслива, мучся. Такі нижчі вібрації йдуть. Що зараз у вас? Що зараз у вас? Ну, у вас сила є, дивіться, у вас є сила справитися самостійно, не треба нікого шукати там, да? У вас є сила однозначно. Дві неділі вам треба читати, от придумати собі якісь ці слова, да, написати для себе, і буде набагато все краще. І фінанси якось ідуть зразу, дивіться. Треба страхи, да, повинні мати ваші. От, можливо, в цьому заговорі треба прописати те, що зараз, от, да, те, чого ви боїтесь, і потім, от перед тим, як читати, от зараз розкажу теж, да, пишете заговор, який ви будете начитувати, там, запалюєте свічку, начитуєте заговор, працюєте з енергіями, а перед цим ви випишіть ці страхи, які вас мучать, і в перший день візьміть і спаліть оцю бумажку, да, з цими страхами вашими. От спаліть її. І тоді вже працюйте з тими заговорами, що ви напишете. Ну і буде любов.
Швидко почнуть події розвиватись, ви вирветесь з якогось цього замкненого кола. Да? Зараз ви вже, мені тут по цим картам здається, щось вже почали розуміти, задумуватись, підозрювати. Да? От є такі карти, хтось, можливо, вже і працює, хтось вже відчуває в собі якісь відьомські сили, там, може, якісь сни сняться, да? Або ви там зацікавились якимись практиками. Чому? Тому що ви думаєте, ну не може ж так бути, да? Не може бути отак по поколінням от такі от проблеми. У всіх нормально, у нас так, ну, повинна бути якась причина, ви почали шукати. І карти показують мені, що от недаремно вам попався цей розклад, і ви можете справитись. Що зараз ще у вас? Страхів, звісно, багато, да? Хмари у нас страхи. Даже інтима можете боятись, якась обіда, що вони вас вибрали, чи вибирають в даний момент. Ви можете десь з дитиною бути далеко зараз. Можете бути далеко від мами. Теж може так бути. Ну, ніби, знаєте, як в даний момент ви боїтесь далі діяти, щось робити, тому що ви думаєте, що ніби вас не вибирають в цьому житті. От знаєте, ніби ви ображені. От, ну, що от комусь везе, а мені ні. От як так, да? В когось все добре, а в мене ось так. Боїтесь закохатись, відкритись. От так карти прямо конкретно показують. Це зараз. Род вийшов на зв'язок. А що хоче род сказати ваш? Качелі вверх вниз, що тут? Все, прийшла допомога. Вам дали, мені здається, що тут, хто мене зараз дивиться, вам дали силу. Взагалі силу езотеричну, да, і силу справитись з одиночеством, вийти з нього. От ніби ви можете, ну, відпрацювати, от розумієте, ніби на вас може це все завершитися. Карма роду на вас може завершитись. Отак. Давайте подивимося, що буде. Що буде? На сроки я не загадую. Так, сроки не загадую. Що буде? Огняна саламандра. Ну ви будете гарячою, да? Ви будете яскравою, харизматичною, ви відкритись, ви не будете боятись горіти, показувати себе. Ну, ви будете зцілювати весь світ. До речі, у вас може бути сила цілителя. Сила цілителя у вас може бути. Не просто езотерична там сила, да? А от сила ну, в когось так може програватись.
Ну, прям знов. Можливо, працювати з вогнем, працювати з енергіями, да? У вас буде сила. Почати життя по-іншому. Дивіться, да? Допомогти комусь. Почати життя по-іншому. Любов буде. Любов буде. Може, тут у вас, поки ви в силу не входите, знаєте, немає любові. Ну, страхи мучать. Страхами ще будете боротись, не так швидко відпустять, да, багато тут. Але прогрес точно тут є. Однозначно. Ну, я бачу любов ближчим часом. От знаєте, тут не кар'єра, не це, не фінанси, да? А от любов і пропрацювання якихось страхів своїх кармічних всяких історій, які не дають рухатись вперед, і входження в свою силу. Луна — це теж про силу, понімаєте? Це теж про це, це карта емоцій, карта душі. Ну тут, я не знаю, що ще вам сказати, карти самі за себе говорять. Ви йдете якимсь іншим шляхом, новим шляхом, ви виходите на шлях любові і позбавляєтесь цієї поганої карми, яка є. Ви її, на вас вона завершається, да? Ви її зупиняєте. Якісь знання ви будете мати, щось будете вивчати, працювати, в когось навіть появляться якісь цілющі такі здібності. А головне, ви пропрацюєте свій ментал, зв'язаний зі страхом любити, бути коханими, да? Тому що ви там переживаєте, що щось буде не так, там сценарій повторите маминої родини, татової родини, да? Що от будете повторяти ці сценарії, коли нелади йдуть якісь в особистому житті. На вас все завершається, і ви вже входите в чисту карму, в нову карму. І в любові ви точно будете щасливі, і ще й силу матимете. Якщо захочете розвивати, да, то мені карта чітко показує, що у вас є цілющі сили, да, там, лікувати, наприклад, руками, коли як гаряче тут, да, ну, ви відчуваєте тепло рук, тут теплом рук, свічі, да, теж свічки теж от сюди же. Ну, от більше от все-таки от так руками мені йде, що ви зможете лікувати людей. Якщо ви захочете, ну, не всі, звісно, да, от хто такий шлях вибере. Але головне тут це любов. Уходять полегеньку страхи, не так швидко, але уходять і проходить любов, нові шляхи, нові дороги, будете ходити новими дорогами для вас, пізнавати нові якісь емоції. Головне, що будете любити. Ось такий цікавий розклад. Завів він мене зовсім, знаєте, таку, не туди, де я думала. <laughs> В езотеричні всякі шляхи, значить, комусь це дійсно треба було почути, і я цьому дуже сильно рада. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, ставте реакції. Хто не підписаний, запрошую підписатись. Будьте щасливі, кохайте, будьте коханими. До нових відео, па-па.